Як я вже казав, нам потрібна людина, яка вже володіє певними якостями. Мужність, наполегливість, витривалість.
Будь-хто з моїх.
Не зовсім. Нам потрібен хтось, хто вже має специфічний досвід перебування в зоні. Одним словом, нам потрібен сталкер. Всі покази сходяться, але побачити це на власні очі – це щось інше. Це наукове диво. Альфа. Чверть століття тому. Навіть трохи більше. Артефакт, з якого все почалося.
Все ще продовжується. І не тільки в зоні.
Ви, сталкери, зі своїми байками, спробуйте менше бухати.
Що? Другий Карибський, сука! Це для тебе байки, так? Сюди дивись! Я втратив все. Втратив все, що мав там, на великій. І ти кажеш мені перестати бухати?
Що, нарешті оцінили? Експеримент сам себе не проведе. Відставити!
У нас був вибір – сидіти рівно і чекати чергового супервикиду. Або ризикнути і отримати контроль над аномальною енергією. Подивіться, наша ставка зіграла. А щодо вашого дому, звинувачуйте зону, а не мене.
Охолонь, бійцю! Другий карибський експеримент пройшов не за планом. Під час експерименту на групу напали диверсанти Шрама. Місцеві радикали, головний біль. Оскільки того разу вони досягли свого, певно, і надалі заважатимуть. Тож не тих звинувачуєш, Скіфе.
Сподіваємось, що цього разу безпека буде вашим головним пріоритетом.